У Відні стартував пісенний конкурс «Євробачення-2015», 60-й за рахунком. Україна цього року від участі відмовилася через складну економічну ситуацію та антитерористичну операцію. Водночас наш канал транслюватиме півфінал та фінал конкурсу 19, 21 і 23 травня. Напередодні червоною доріжкою пройшлися представники країн-учасниць. І як це було, бачили наші журналісти.
Кілька тисяч людей зібралися поблизу міської ратуші Відня, щоб на власні очі побачити церемонію відкриття Євробачення-2015. Цьогоріч вона проходить із неабиякою помпезністю. Муніципалітет міста витратив близько 750 тисяч євро на організацію вечірки. Тут і величезна сцена у формі серця, і довжелезний хідник, і навіть міні-бар для найпалкіших фанатів конкурсу.
We came here yesterday and had a couple of drinks yesterday, and <laughs> yeah,
Ми приходили сюди вчора, ну і, звичайно, трохи випили. Але сьогодні уже репетиція була близько 7 ранку. Були трохи вичавлені, та нічого.
yeah, we're a bit tired, but that's okay.
Ми тренуємо себе, як бути в тонусі і проводити день, коли ти поспав лише 3 години.
That's what we learned to make your day just with 3 hours of sleep or something like that.
Так що все гаразд.
So we're good.
Однак не усі артисти на відкритті Євробачення були у піднесеному настрої. Боги із Угорщини ледь не розплакалась на червоному хіднику. А вся справа в тому, що дівчина представляє свою країну на конкурсі із піснею «War for Nothing», у якій висловлюється проти війни і містить згадку про конфлікт в секторі Газа.
I was inspired by your situation, of course.
З-поміж іншого, мене надихнула ситуація у вашій країні.
Once I met a Ukrainian refugee in the elevator in Budapest, in the house where I lived.
Одного разу я зустріла біженця з України у ліфті будинку, де я жила. І ви знаєте, я досі пам'ятаю його обличчя.
And I really remember his face.
І розумію, скільки людей в Угорщині живуть у безпеці.
And I'm just thinking about how much the Hungarian people
Це так важливо – бути в безпеці та почуватися безпечно.
Що ж до самої винуватиці свята, то цього вечора Кончіта Вурст виглядала як справжня жінка. Журналісти тривалий час не давали їй проходу. Фанати конкурсу щосили тиснули на екрани гаджетів у пошуках кращого знімка.
We prepared three outstanding, beautiful shows, as I think, and they will be huge and slightly over the top, which I love.
Ми підготували три незабутні красиві шоу. Я вважаю, що це буде зроблено просто чудово. І з любов'ю.
Півфінали конкурсу заплановані на 19 та 21 травня. Фінал цьогорічного Євробачення пройде у суботу, 23 травня. Через 48 років Євробачення повертається у Відень. Цьогоріч на фестиваль до столиці Австрії приїхали учасники із 40 країн. Вперше на конкурсі з'явиться Австралія. Володимир Мулас, Станіслав Ткачов спеціально для Першого із Австрії.